Час новин для вас працюють інформаційні команди ICTV та СТБ про найпомітніші події на цю мить. Росіяни сьогодні тероризують Харків цілий день. Менше години тому окупанти вже вшосте вдарили по місту. Цього разу кабом, майже по центру міста, у районі приватної житлової забудови. Є постраждалі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Загорівся будинок. 3 години тому окупанти поцілили по промисловій зоні. Травмовано шестеро людей. Перед цим потужні вибухи лунали близько 12-ї години. Рашисти атакували ракетами об'єкт інфраструктури. Поранено двох працівників виробничого підприємства. Тим часом у містечку Лозова після російської атаки досі шукають двох людей. Там окупанти били по інфраструктурному об'єкту. Внаслідок обстрілу загинула одна людина, ще чотири травмовані, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Верховна Рада вирішила розібратися у ситуації зі знищенням старовинної архітектури Києва. Останньою краплею стало знищення садиби Зеленських в історичному ареалі міста, що викликало протести небайдужих. При цьому руки вмили всі причетні. Активісти нарікають на плачевну ситуацію у столиці. Пам'ятки архітектури горять, потрапляють під каток. І, як правило, за це ніхто не відповідає. На засідання ТСК викликали і київську міську владу, і Мінкульт, і прокуратуру. На засіданні побувала наша Ольга Чайко. Олю, вітаю. Отже, чи є якісь результати тимчасової слідчої комісії?
Ну, власне, тимчасова слідча комісія, вона таки має просто, вона дає поради, що робити. Вона відзасідала, резонанс викликала величезний, тому що з'ясувалося, що київські забудовники нищать взагалі архітектуру столиці не гірше за російські ракети. Власне, активісти надали такі дані, що за час війни було знищено 23 історичні будівлі, і лише дві з них через те, що у них вгатили росіяни, решту все-таки довели до ладу, скажімо так, у лапках, саме столичні забудовники. От зараз я вам покажу, як виглядає садиба Зеленських. Ми там були буквально нещодавно. Забудовник зніс її 19 липня, як виявилось, несподівано і для міста, і для Мінкульту. Напередодні забудовник нібито після тиску з боку столичної влади погодився відбудувати споруду власним коштом, навіть підписали спеціальний меморандум. Та тимчасова слідча комісія зібралася, аби зрозуміти, що робити, аби Київ не нищили. Усе відбувалося у малесенькій кімнаті, і там емоції кипіли.
Для нас, так, напевно, як і для всіх, було величезною несподіванкою. Це акт, по суті, вандалізму, який відбувся 19 липня. Ми мали зустріч і розмови з власниками і досягли з ними домовленості про те, що ця будівля буде відновлена в тих параметрах і тих межах, які вона була на момент знесення.
Отакі обіцянки від міста. Мінкульт заднім числом все-таки надав пам'ятці охоронний статус. А департамент архітектури столиці розповів дуже цікаву історію про те, чому так тягли із поданням документів. Серед основних аргументів дуже смішні: це садиба була кілька разів перебудована. У 19 столітті у ній жив професор російської філології Малін, і нібито тому зберігати будинок і не треба. Активісти із цим не можуть погодитись. Загалом називають все, що відбувається в Києві, цирком.
Об'єкт був перебудовано, що він не може мати такий статус поважний.
Тільки не кажіть, що забудовник так провів декомунізацію, що зніс будівлю.
Як ми можемо?
Департамент розглядав 2,5 роки облікову документацію. Ну, мабуть, це трошки забагато, та? І достатньо, мабуть, часу для того, щоб дати забудовнику можливість порішати і знести будинок.
Також активісти заявили, що у консультативній раді, яка в тому числі вирішує долю пам'яток, працюють зацікавлені особи. Зокрема, щодо садиби Зеленських, то от рішення по ній ухвалювали і в тому числі і за участі людини, яка причетна і має відношення до компанії забудовника. В принципі, у департаменті культури столиці цю інформацію підтвердили, щоправда, казали, що він не брав участь у голосуванні, потім з'ясувалося, що таки брав. І голова тимчасової слідчої комісії Віталій Безгін кілька разів натякнув очільниці департаменту Марині Соловйовій, що їй час у відставку. Також він не впевнений, що об'єкт можна буде відбудувати.
На мою суб'єктивну думку, якщо історичну будівлю зруйнували, зараз ми намагаємося наздогнати потяг і сказати, ми на місці цього щось відновимо. Громадськість, яка сьогодні тут присутня, точно буде пильнувати, щоб відновили саме по кресленнях і базовому сценарію, щоб там не з'явилася свічка.
Звісно, звісно.
Ну, місто нібито переконує, що усе можливо, що є якісь спеціальні методи, засоби і так далі, що все це буде зроблено. Тим часом у соцмережах активіст Дмитро Перов виклав таку фотографію про те, що до садиби підвезли техніку сьогодні чомусь, хоча на садибу був накладений арешт, потім він викликав поліцію, з'ясувалося, що нібито поліція приїхала, що нібито цю техніку привезли не туди, однак уже всі дійсно переживають, що ж все-таки буде із цією садибою. Тим часом місто просить Верховну Раду ухвалити законопроект, який би допоміг охороняти пам'ятки архітектури, тому що зараз виходить так, що пам'ятку архітектури взяли у приватну власність, пообіцяли щось із нею зробити, а потім за нею не доглядають і відібрати місто не може. Законопроєкт лежить у стінах Верховної Ради вже 5 років, тому депутати пообіцяли все-таки подивитися, витягти його на світ Божий. Водночас все-таки погрожують депутатів очільниці департаменту культури відставкою. Що буде, ми слідкуватимемо. І це поки що вся інформація.
Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко із засідання тимчасової слідчої комісії щодо руйнування пам'ятки архітектури у столиці. Аварія на синій гілці столичного метро сталася через неналежну експлуатацію, а не через помилки в будівництві, як про це попередньо заявляли в керівництві метрополітену. Про це повідомляє Київська прокуратура. Правоохоронці провели незалежну будівельно-технічну експертизу в рамках розслідування причин підтоплення тунелів між станціями Либідська та Деміївська. Результат: якість будівництва самого тунелю повністю відповідає нормам. Крім цього, прокуратура встановила, що протікання води на цій ділянці усували протягом багатьох років, але без залучення профільних фахівців та науково-дослідних інститутів, що могло погіршити ситуацію. Київський метрополітен досі не надав прокуратурі жодних документів чи експертних висновків, які підтверджували їхні заяви про неякісне будівництво. Не отримало слідство і попередні висновки експертизи, про які заявляли в КМДА ще в січні. Нагадаю, що через аварійну ситуацію на станції Деміївська у столиці закрили рух одразу на 6 станціях метро. До кінця літа влада обіцяла поновити рух. Верховна Рада продовжила ще на 3 місяці воєнний стан і проведення загальної мобілізації, а після цього пішла на канікули до другої половини серпня. Формально приводом стала релігія. Напередодні народні депутати, які прагнуть заборонити релігійні організації, пов'язані з РПЦ, заблокували трибуну Верховної Ради. Вони вимагали розглянути питання негайно, та до цього були готові не всі. Голова парламенту запевнив, Рада запрацює, щойно законопроект стане ідеальним і за нього буде готова голосувати більшість.
Як за старих часів, трибуна у парламенті заблокована.
Так. Блокування трибуни, представники різних партій. Це дуже важливо. Московська церква вбиває.
Це відео виклав депутат Олексій Гончаренко. Народні обранці з різних фракцій вимагають поставити нарешті на голосування законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Синютка Ірина Фріз. Всі фракції, ну, звичайно, крім ОПЗЖ.
Законопроєкт у першому читанні ухвалили ще торік у жовтні. Далі нардепи внесли понад 1200 правок. Голосування у другому читанні мало відбутися в травні, потім в червні. І ось вкотре законопроєкт не вносять до порядку денного. Хоча його підтримав президент. І голоси у Раді теж нібито є. За вся опозиція і 130-150 депутатів від «Слуги народу».
Навіть якщо у них буде 130 голосів, то цього достатньо, оскільки всі опозиційні фракції, ну, дають мінімум 100 голосів, а то й більше. Але очевидно, що вони не готові вносити це в порядок денний і гальмують цей процес. Чому вони це роблять, я не знаю.
Представник фракції «Слуга народу», голова гуманітарного комітету Микита Потураєв каже, ймовірно, така ситуація склалася через брак комунікації.
Очевидно, що вчора зранку на погоджувальній раді наші представники Давід Арахамія і Андрій Мотовиловець Просто не розуміли, скільки голосів з нашої власної фракції буде, ну, точно гарантовано подано за закон 8371. І тому, ну, була зроблена така помилка.
Попри жорстоку війну Росії проти України, яку благословляв навіть патріарх Кіріл, Українська православна церква Московського патріархату так і не спромоглася остаточно розірвати зв'язок з російською церквою. Навесні 22-го УПЦ МП внесла зміни у свій статут і наполягає, що тепер вона незалежна церква. Хоча у канонічному праві не існує такого терміну. Повністю незалежною є лише автокефальна церква, яка має мати відповідний документ – томос. Приналежність до Москви вже двічі підтверджувала і спеціальна релігієзнавча експертиза.
Більше того, якщо ви спитаєте у будь-якого владики чи священника УПЦ МП, чи вона є автокефальна, тобто незалежна церква, вони вам в очі скажуть: ні, ми не є. Окей, тоді ви хто? Якщо ви не самостійна церква, ви тоді частина якої церкви? Української? Ні. Тоді якої? Російської. І оце вони мають в себе змінити, і жодних претензій до них не буде.
Законопроєкт не про заборону церкви, а про те, як визволити цю церкву з-під російської тиранії, кажуть нардепи. У документі чітко прописали, як позбутися російського контролю і передбачили кількаступеневу процедуру заборони тих релігійних організацій, які так і залишаться під керівництвом Росії. Перш ніж забороняти таку структуру, її зв'язок з країною-агресоркою буде ретельно аналізувати комісія науковців, а далі ухвалюватиме суд.
Цей закон не передбачає ніякого адміністративного там знищення, негайної заборони і так далі. Є судова процедура, є опертя державного органу на висновок експертів.
Поки Верховна Рада взяла паузу, нардепи підуть доопрацьовувати законопроєкт у комітеті. До нього хочуть внести ще додаткові поправки, аби документ був досконалішим і його не змогли оскаржити у Конституційному суді. На цьому наполягає спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану.
Розглянути законопроєкт у другому читанні мають на наступному засіданні Верховної Ради.
Сьогодні ми продовжуємо. Колеги, у разі повітряної тривоги буде оголошено перерву в пленарному засіданні.
Найімовірніше, воно відбудеться всередині серпня. Ольга Чайко, Христина Гавриш, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Про це зазначив головний український дипломат Дмитро Кулеба на зустрічі з китайським колегою. Міністр наголосив, цитую, «Російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави».
Окремо Кулеба поінформував Пекін про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру президента Зеленського як шлях до справедливого завершення російської агресії. Глава МЗС довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова робити це доброчесно, але наразі такої готовності з російського боку нема, підкреслив Дмитро Кулеба. Також він закликав уникнути конкуренції мирних планів. Нагадаю, торік Китай оприлюднив свою позицію з 12 пунктів щодо врегулювання, як вони кажуть, конфлікту. Пекін офіційно не засудив російське вторгнення, а також підтримує Москву, щонайменше економічно. І саме Китай має нині найбільше важелів, щоб примусити Путіна припинити війну. Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс розпочала свою передвиборчу кампанію як кандидатка в президенти. Провела перший захід у штаті Вісконсин, одному з основних у перегонах. Віце-президентка одразу окреслила, її кампанія буде орієнтована на людей. Обіцяє забезпечити рівні умови для всіх американців. Це і дозвіл абортів, і доступність медичного обслуговування, створення сильного середнього класу, а головне – боротьба з насильством і злочинністю. Вона не сумнівається, що може перемогти Дональда Трампа. І перші опитування вже підтверджують, Камала Гарріс або зрівнялася з конкурентом, або й випереджає його. За даними Reuters та Ipsos, за представницю демократів готові проголосувати 44% виборців, за Трампа – 42%. І це при тому, що Камала Гарріс ще офіційно не отримала номінації від демократів. Це рішення ухвалять тільки наступного місяця. Але вже заручилася підтримкою керівництва партії, зокрема очільників демократичних фракцій у Конгресі.
Ми віримо, що кожна людина в нашій країні повинна мати свободу жити в безпеці і не знати терору. Ми нарешті приймемо закони про заборону штурмової зброї. Жодна дитина не має зростати в бідності. Всі працівники мають можливість вступати в профспілки, літні люди мають виходити на пенсію з гідністю, а медичне обслуговування та догляд за дітьми мають бути доступними.
На Тернопільщині працівників районних ТЦК викрили в корупції. Під час обшуків знайшли 1 мільйон 800 тисяч гривень, 82 тисячі євро та 96 тисяч доларів Сполучених Штатів. На хабарі погорів один з керівників мобілізаційного відділення районного ТЦК. За даними правоохоронців, той вимагав у громадянина скреч-картки на пальне вартістю майже 15 тисяч гривень. За це обіцяв не видавати родичу повістки. Інший вимагав від військовозобов'язаного чималу суму у валюті та 200 літрів дизпального за оновлення військово-облікових даних та проставлення коду без проходження ВЛК. Правоохоронці провели кілька десятків обшуків, вилучили готівку, чорнову документацію та мобільні телефони. Підозрюваним загрожує до 10 років тюрми.
Державне підприємство «Документ» відновило прийом документів для українських чоловіків за кордоном за умови, якщо вони оновили свої дані в застосунку Міноборони «Резерв Плюс». Українські чоловіки відтепер знову можуть оформлювати закордонні паспорти або ID-паспорти громадянина України. Подати відповідні заяви вони можуть у паспортних сервісах держпідприємства «Документ» у Німеччині, Польщі, Іспанії, Чехії, Словаччині та Італії. Аби паспортні сервіси прийняли заяви в чоловіків, ці мають показати згенерований QR-код у застосунку «Резерв Плюс». QR-код доводить, що чоловіки оновили свої військово-облікові дані, які є актуальними. Наявність такого електронного підтвердження відтепер обов'язкова. Нагадаю, у квітні закордонні паспортні сервіси припинили видавати документи українським чоловікам після виходу відповідної постанови українського МЗС. Цьому передувало ухвалення в Україні закону про мобілізацію. Поки це все, марафон триває. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.